Доброго дня, шановні глядачі! Розпочинаємо нашу чергову передачу «Політика в світлі історії». Тема сьогоднішньої передачі «Що нас чекає, якщо виборів не буде?». Розмову веде політолог, аналітик Станіслав Овчаренко. Перед початком передачі запрошую всіх 2 квітня прийти до Верховної Ради, щоб змусити більшість проголосувати за вибори мера в Києві.
Сьогодні головна тема наша якби від протилежного, від зворотнього. Що нас чекає, якщо виборів не буде у Київраду і мера? Але для цього потрібно згадати, ну, звичайно, якщо не буде виборів у Київраду і мера, в 2015 році не буде виборів президента. Добре, ми, значить, проєцируємо, що якщо немає виборів в Раду, Київраду, немає виборів президента, що буде далі? Для цього треба згадати, чим відрізняється. Ну, недавно Янукович промовив одну фразу, що коли виступав перед внутрішніми військами керівництвом, він сказав, що вони добра сила для модернізації економіки. Всі посміялися, а це не смішно, це страшно. Але про це трошки згодом. Справа в тому, що треба собі якось дуже засвоїти, чим відрізняються комуністичні режими від пострадянських. Особливо там, де не було повалення режиму комуністичного, а де воно просто розпалося. Розумієте, справа в тому, що давайте згадаємо радянський герб. Була земна куля. На земній кулі намальований серп та молот. Тобто комуністичний режим хотів завоювати весь світ. З цього впливає не тільки негативне, але й позитивне. Для армії потрібна зброя, щоб завоювати весь світ. Щоб виробити зброю, потрібна військова промисловість. Щоб працювала високорозвинена військова промисловість, потрібна наука. Для науки потрібна система освіти і медицини. Тобто вони були вимушені розвивати інтелект націй, навіть якщо вони не хотіли це робити особисто. Але щоб завоювати світ, вони повинні були перевершити Захід. Але світ комунізму розпався не ззовні, а розпався зсередини. Ніхто цього не чекав, але воно так розпалося зсередини.
А пострадянський режим чим відрізняється? А він навпаки. Він засвоїв один урок, що не потрібно загрожувати зовнішньому світу, їх ніхто не зачепить. Але з цього витікають дуже погані негативні наслідки. Якщо не потрібна армія, їм не потрібна зброя, їм не потрібна військова промисловість, їм не потрібна взагалі промисловість, їм не потрібна освіта, їм не потрібна медицина, і не потрібна навіть та інфраструктура, яка обслуговує і армію, і зброю, і промисловість, і систему освіти, науки, і мистецтва, що завгодно. Тобто вони можуть збросити з своїх рук усі важелі підтримування цієї системи інфраструктури. А що ж вони хочуть зберегти? Ми помітили, що на всьому пострадянському просторі вони майже всюди роззброїли армії, але вони озброїли внутрішні війська. Тобто головний ворог у них всередині. Це вони собі засвоїли. І ось тут ми підходимо до того, чому страшно сказав Янукович, що внутрішні війська – це знаряддя для модернізації. Це навіть сказав і Путін. Що це означає? Це означає, якщо їм не потрібна ця промисловість, не потрібні розвинуті промисловість, розвинуте виробництво, то їм що потрібно? Потрібно первинний ринок сировини, продуктів харчування. А для чого демократія не потрібна, для цього освіта не потрібна, для чого нічого не потрібно. А що потрібно? Охоронці. Тобто, і Азаров не раз сказав, що вони хочуть розвинути, наприклад, текстильну промисловість і поповнити їх людьми з колишніх підприємців. Але от їх спочатку треба розорити. Тобто вони хочуть знищити не тільки систему підприємництва і приватної власності, а навіть позбавити прав робітників, які мають право зараз продавати свою працю. Вони хочуть торгувати не працею, а людьми, які працюють. Тобто перейти до кріпацтва. Розумієте, в історії взагалі немає інших форм керівництва виробництвом, крім приватної власності і гулагу, і кріпацтва, рабства. Третьої форми немає. Коли сказав, вважали, що може колективна бути, але немає її в природі. Є тільки такі. І саме тут вмерла ідея соціалізму. І от що, а для того, щоб створити такий собі державу-притон, державу, де дуже спрощена система виробництва, система охорони, де досить залізних і гумових палиць, травматичною зброєю, їм не потрібна навіть армії.
І вони з цього випливають, що їм не потрібна система виборів, не потрібен парламент, їм нічого не потрібно. І дійсно, внутрішні війська є складовою виробничого процесу, де є кріпосне право, де є рабство. Тому це не смішно. Але останні, вони десь прорахувалися з виборами в Верховну Раду, і вони не мають своєї більшості. А тепер виходить так, або Верховна Рада витіснить президента, або президент витіснить Верховну Раду. Є багато правдолюбців, які вважають, що Верховна Рада погана, там депутати погані, треба їх всіх розігнати. Але завжди всі диктатори, вони що починається, розганяють завжди парламент, розганяють або Сенат в Стародавньому Римі, або Рейхстаг, як при Гітлеру, або установчі збори в Росії. Взагалі перебирають так, щоб воно не працювало саме як парламент. Це і в Білорусі, це в Росії. Тобто треба знати, що погано, як ми зараз, Україна, на пострадянському просторі, як Земля третя планета від Сонця. Погане життя чи добре, але у нас є життя. На інших планетах життя взагалі немає демократичного. Ось така ми є надія для тих країн, де взагалі диктатура повністю оволоділа абсолютною владою. В Росії, в Білорусі, там у Середній Азії, навіть у Грузії, де є свої проблеми. І саме тому зараз проблема виборів в Києві – це остання барикада. Якщо ми зможемо вибороти право виборів в Київраду і на мера, то ми врятуємо демократію в Україні. Саме тому повинна вся Україна підтримати саме право України вибирати свою владу. І саме тому ми повинні захистити право киян на вибори. І Україна, і самі кияни повинні вийти. Зараз, між іншим, роздають зараз листівки, от Шрайк і інші сповіщають в інтернеті, Фейсбуці і так далі, що вже зараз дають листівки, щоб люди вийшли всі, хто міг, бо це останній рубіж. Останній рубіж. Бо тоді дійсно буде ще гірше.
Докладніше скажіть, чому ви вважаєте, що у мітингу під Верховною Радою мусить приймати участь вся Україна?
Докладніше, ось чому. Справа в тому, що я кажу, це останній рубіж. І тут дехто сказав, Микола Томенко і інші, що прийде 10-15 тисяч, але це мало. Зараз, розумієте, зараз час мирних мітингів закінчився, і треба примусити проголосувати регіоналів і комуністів, якщо вже такий порядок, щоб відкрити вибори в Києві. Вони формально мають право не проголосувати, але повинні злякати саме натовпу більше народу, ніж президента, якому вони підкоряються. У них немає інстинкту самозбереження, щоб не проголосувати, але треба їх примусити. А для цього треба, щоб була загроза, що народ війде в саму Верховну Раду і буде розбиратися, як колись афганці. Ось саме те. Але це потрібно 10 разів більше, ніж 10-15 тисяч.
От скажіть, пройшло 100 років від революційної боротьби 17-го року. Як змінилася тактика революційної боротьби?
Так, це цікаве питання. Справа в тому, що хтось вважає, що там електронна ера, там телебачення, воно щось там змінило. Воно тільки полегшило комунікацію серед народу. Воно полегшило саме комунікацію людей. Не може за допомогою Фейсбуку або інтернету, або зробити революцію. Але це як знаряддя для комунікації, воно тільки полегшує ці проблеми. Але все одно влада, гроші, якісь впливи, вони, як усі сторіччя, вони виборюються тільки силою, тільки волею. В цьому плані нічим не змінилося.
Чому не можна критикувати лідерів опозиції? А як саме виправляти їх помилки та навіть недолугість?
Розумієте? Справа в тому, що зараз будь-яка критика лідерів опозиції на даний момент це критика самої опозиції. Якщо опозиція висунула такого недолугого керівника, значить виходить, що сама опозиція нікуди не здатна. Але без опозиції, без політичних сил народ перетворюється на отару. На такий натовп. Навіть озброєні солдати без командира – це отара, озброєна отара. Це партизан, який швидко завжди переб'є будь-яка армія регулярна. Саме тому, але якщо якийсь буде недолугий керівник серед опозиції, мені теж дехто не подобається. Я думаю, що сам хід подій, тиск подій знизу, він змінить склад самих керівників цього руху. Самі події їх змінять.
Які державні установи найнебезпечніші для встановлення повної диктатури?
Саме задля установлення диктатури. Саме небезпечніше, крім Верховної Ради, де не можуть призначити вибори, це передусім Центральна виборча комісія, яка вже приготувала документи для проведення референдуму, який працює поза Верховною Радою, над Верховною Радою і над правом тих, хто приймає закони. Але ми ж, ну це, я вважаю, перше. Але інше – це судова система, яка працює у слухняному режимі під президента. Зрозуміло, що це Межигір'я і Банкова.
По Україні проходять мітинги за участю лідерів опозиції. Скажіть, які недоліки та достоїнства мітингів у містах України ви вбачаєте?
Розумієте, це не то, щоб недоліки, а це проблема в тому, що неповна готовність. Розумієте, мітинги, які зараз проходять, виявляють, що дуже великий тиск народу, дуже велике бажання приймати участь і бажання підкорятись керівникам цього руху.
Розумієте? Маленькі міста там 10 до 10 тисяч. Ну що таке Тернопіль? Це маленьке місто. Це не Київ. Візьмемо Івано-Франківськ, він невеликий. Чернівці, вони ж малі. А там виходить багато людей, там з'їжджаються навіть. Але є мінус той, що не проведена оця більш ранішня підготовка до того, щоб контролювати місцеві органи держадміністрації, місцеві органи влади, щоб заблокувати податкову, щоб заблокувати держадміністрації, які чинять сваволю, наприклад, яких ніхто не вибирав. В Чернівцях теж не вибрали ж мера, як і в Києві або в Севастополі. Саме тому, розумієте, мітинг, який працює із 9 до 4 дня або до 2 дня, це ще не зовсім ті події, які зрушать з місця саму ситуацію в країні, які можуть налякати диктатуру. Люди, які розходяться, просто перечекають, поки вони підуть додому. А вони не повинні йти додому. От чому справа. І той мітинг, який залишиться на місці, який буде розростатися, оце і буде те саме. Ось що головне. І вони повинні дати людей на Київ.
Яка роль зовнішніх сил у протистоянні опозиції та диктатури Януковича?
Ми колись сказали, що мінімально. Всі є такі люди, які весь час посилаються на зовнішні сили. Розумієте, російська диктатура Путіна, вони недалекоглядні. Вони вважають, що якщо Янукович слабий, то можна його пхати, його можна принижувати. Це їх проблеми. Але вони об'єктивно працюють до нас, хоча вони більші вороги для нас, ніж навіть сам Янукович. Ну, це їх проблеми, що вони такі недалекоглядні. Але ще один момент є, що Захід допомагає тільки тим, які стають дієвими суб'єктами демократизації. Тобто вони не беруть на себе функцію породження, вони тільки допомагають тим, хто вже піднявся. Як це було в арабських країнах або ще десь.
А що ви скажете про так званий фашизм свободи, про який кричать регіонали?
Ви знаєте, дуже добру провокацію створив Шустер, а Свобода повелася. А тут проблема дуже нагальна та, що на всьому пострадянському просторі росіяни найбільш совкові. Тому що радянська влада, комунізм – це був пік могутності саме Російської імперії. І вони з гордощами це згадують. Як монголи згадують з гордощами, скажімо, Чингісхана да Батия. Розумієте? Це пік могутності. І саме той, хто відходить від цієї пострадянщини, вони вважають і стихійно вважають ворогами. Саме тому більше половини російського населення вони вважають цими героями Сталіна, Івана Грозного і Путіна. Оце три фігури Петра І. Тобто катів, навіть не полководців.
І саме тому ми зрікаємося російської навіть мови, а я російськомовний, як і мої товариші дехто. Ми зрікаємося, тому що ми не хочемо нести на собі ту совковість. Ви розумієте, в чому парадокс, що Прибалтиці не дали виборче право росіянам, а вони не хочуть звідти від'їжджати. Тобто естонці, литовці, латвійці, латиші, вони не дали право росіянам голосувати, але в результаті росіяни не хочуть виїжджати із цих країн. Тобто вони, як би кажуть, керуйте нами, але ми все, нам тут більш подобається. Треба і в нас так. Якщо ми будемо голосувати здебільшого українці, а не росіяни, ми навіть для тих же росіян зробимо краще життя, ніж те, що вони, якби вони втручаються в наші внутрішні справи.
Що ви думаєте про паралельні революційні органи влади, про які говорить Соскін?
Ну, Соскін трошки такий, у нього гаряча голова. Я теж вважаю, що паралельні органи влади, але дещо психологічна атмосфера ще трошки не дозріла. Я тільки дозріє, да, це ідеальний варіант. Колись Ленін казав, якби не виникли ради, ми б не змогли не перемогти взагалі нічого. Це щось таке, що виникає знизу. Розумієте, перші ради виникли не в Петербурзі, не в Москві, а Івано-Вознесенську виникла десь в провінції, розумієте? І ось саме оцей момент і вірвалися у місцевий орган самоврядування не в Києві, а, скажімо, десь навіть на Донбасі. Розумієте, або в Львові, або десь в провінції. Тобто ми поки не бачимо ще. Якщо побачимо, ми будемо це робити. Але якісь таких натяків історичних, політичних ми поки не бачимо. Як тільки побачимо, так, це буде добре. Але на сьогодні поки що, ну, якби і нема.
У чому ще на сьогодні найбільша небезпека диктатури для майбутнього?
А оцей, знаєте, отакий несвідомий, неусвідомлений острах людей перед репресіями. Розумієте, сама диктатура слабка, але вона нахабністю вона перекриває свою слабкість. Ось дивіться, вони арештували лідера опозиції, а далі не пішли арешти. Вони вигнали з Верховної Ради Власенка, а далі не пішло. У них обмежені ресурси, обмежене це. Саме тому нахабність вони наганяють страх. Наганяють. Але треба цей страх пересилити. Розумієте, оце психологічне, оце гальмо, це психологічне, треба в собі пересилити. І треба взагалі сказати, не бійся. Якщо люди будуть готові до немирних виступів, все буде відбуватися саме мирно. Якщо люди готові тільки до мирних виступів, нічого не буде. Ось такий парадокс.
На цьому наша передача закінчилася. Свої питання залишайте в коментарях до відео та на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко. І ще раз нагадуємо, 2 квітня прийти до Верховної Ради, щоб змусити більшість проголосувати за вибори в Києві. До побачення!